Але я тобі скажу, це довга розмова, що непопулярні рішення може приймати тільки та влада, яка не бореться за владу. А влада, яка не сформувала за 20 місяців уряд національної єдності, от військовий кабінет, вона бореться за владу. От непопулярні рішення може приймати Біньямін Нетаньяху, тому що у нього поруч сидить лідер опозиції. Ну, один сидить, інший не сидить, але той, який не сидить, втрачає очки, тому що не сидить. А той, який сидить поруч, він розділяє відповідальність за непопулярні рішення, тому що виборець потім скаже: ну, звичайно, прем'єр-міністр ухвалював непопулярні рішення, але ж лідер опозиції теж ухвалював непопулярні рішення. Вони всі відповідальні. І я за них всіх буду голосувати або не голосувати, знаючи, що вони всі винні в непопулярних рішеннях. А коли у нас є опозиція, яку ми не запрошуємо до влади, то, звичайно, влада може дозволити собі тільки популярні рішення. Тому що непопулярні рішення призведуть до того, з точки зору влади, що виборець проголосує за тих, хто їх не ухвалював. Тому влада сама себе давно, 24 лютого минулого року, загнала в цей глухий кут. І ніколи з нього не вийде, тому що якщо ти поговориш з цими людьми, вони навіть не зрозуміють, навіщо це потрібно.
Да, це правда, і в цьому є велика проблема.
Не один, а на засіданні там, умовно кажучи.
І ми несемо солідарну відповідальність за непопулярні рішення.
І ми разом вийшли. Ми, умовно кажучи, Зеленський, Порошенко, Тимошенко, вийшли і сказали, що ми вирішили, що нам потрібний не такий закон. І вам, вашим виборцям не подобається, нашим виборцям не подобається, а країні це потрібно, і ми всі готові. І тоді ти можеш підписувати все, що захочеш, тому що це, а так що? Так ти просто, так ти непопулярні рішення підписуєш, а вирок собі підпишеш. Я не ваш опонент, а ваш вирок тоді. Кожний закон стає вироком. Що робити? Ти був би, умовно кажучи, політтехнологом такого політика. Що ти йому сказав? Підписуй, будь ласка, ні. Тим більше в Україні, коли ти не знаєш, ти потім потрапиш ще й в ДБР і в НАБУ в результаті після закінчення терміну повноважень. А